Про кохання з гумором головний редактор тижневика коментарі Вадим Денисенко представив івано-франківцям власну книгу під назвою «Кілька історій про кохання». На понад ста шістдесяти сторінках перші зустрічі, почуття, розчарування та сімейні чвари. Автор характеризує збірку одним словом «життя». А головне, що всі ці розповіді та долі їх героїв написані з іронією. Адже саме такі, на перший погляд, серйозні теми, переконує журналіст, можуть викликати щирий сміх. Як приклад, автор наводить описану у книзі історію про весілля свого двоюрідного брата.
У людини тряслися руки. Тобто, ну, дев'ятнадцять років він вперше одружується. І, і, і е, все почалось з того, що е, я своєму дядькові кажу: слухай, дядя, кажу, е, треба, мабуть, молодому налити коньяка, тому що, ну, так, не доїдемо до ЗАГСу, взагалі, так Кондратій схопить ще. А він каже, нема в мене коньяка, є українська з перцем. Я кажу, ну, яка різниця, ну, наливай, що є. Ну, розлили ми е, на трьох, я, дядько і племінник, який одружувався. Випили, і племінник мій, це племінник, двоюрідний брат мій каже, каже, хороший коньяк в тебе, хороший.
Наклад нового видання має тисячу екземплярів. Вадим Денисенко каже, видавати було неважко, а от продати значно гірше. Адже нині, зауважує автор, люди втратили культуру читання. Та змінити ситуацію можуть письменники, які повинні народжувати цікавий літературний продукт. Не обійтися і без державної підтримки.
Без державної підтримки і без державної політики, направленої на, грубо кажучи, дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто завтра цього ніколи не буде. Але якщо ми не поставимо програму перед собою, що... Причому є не тільки проблема читання, є проблема розуміння. Тобто за проблемою читання, яку ми зараз вже переживаємо, <clears throat> коли люди все менше і менше читають, а в інтернеті, ну це в усьому світі, насправді люди читають переважно заголовки і дивляться картинки, то за проблемою читання йде проблема розуміння. Це те, до чого дійшла насправді світ, Європа і не тільки, тобто Китай, перш за все, між іншим. Проблема розуміння є ключовою на сьогоднішній момент.
Це не перша письменницька робота журналіста. Спочатку була поетична збірка «Відлуння маленького міста» та збірка оповідань «У пошуках банальних істин».